Вітаю вас, малята! Узимку відбуваються зміни в неживій природі. Сонце світить, а не гріє, тому що розташовано нижче до землі. День стає коротшим, а ніч довгою. Замерзають водойми. Дме холодний вітер, йде сніг. В житті рослин рослинки знаходяться в стані спокою. Відбувається достигання шишок на соснах та ялинках. В житті тваринок прилітають зимуючі птахи, тварини міняють колір хутра, як зайчик чи білочка. Основні зимові природні явища – це снігопад, заметіль, бурульки, ожеледиця, іній, відлига, крига. Хуртовина – це сильний вітер зі снігом, заметіль. Іній утворюється, коли температура повітря вище, ніж температура об'єктів природи. Сніжинки. Раніше думали, що сніжинки – це замерзлі краплинки води. Нині учені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з нею утворюються крихітні крижинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки, сніжинки. Дітки, відгадайте загадку. Я падаю на ваші хати, я білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці, малята! До нових зустрічей!